Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про те, як ми себе почуваємо, про наше самопочуття у дні, коли місяць стоїть у знаку Терези. 8, 9 і 10 травня місяць стоятиме в знаку Терези. У цей час усі несвідомо прагнуть краси та витонченості, компромісу між світом матеріальним та духовним. Кожен несвідомо намагається уникнути сварок, зняти напругу, що несподівано виникла, звести на нівець можливість виникнення якихось конфліктів. При місяці в Терезах з одного боку легко порозумітися з іншими людьми. Це найкращий період для примирення, відновлення зруйнованих відносин чи коригування існуючих. А з іншого, люди в цей час схильні до коливань, нерішучості, сумнівів, з'являється невиправдана недовірливість, страхи, невпевненість у своїх силах, тому не варто призначати важливі зустрічі, що вимагають прийняття рішення, підписання договорів, укладання контрактів, ділових зустрічей, обговорення нових проєктів та встановлення комерційних відносин. А найкраще гармонізуйте те, що у вас уже є. Про здоров'я у знаку Терези. Найбільше вразливі нирки та ендокринна система, особливо підшлункова залоза. Людям із панкреатитом та діабетом потрібно бути особливо обережними, хоча знак Терези – знак повітря, але це холодний знак. При місяці в знаку Терези забороняється сидіти на землі. На камінні, на траві краще призначити пікнік на природі на другий день, так як у знаку Терези можливі застуди сечового міхура та нирок. Постарайтеся не перегружати підшлункову залозу та ендокринну систему. Не вживайте шкідливу їжу, аби не трапилось загострення діабету чи панкреатиту. Можливі шкірні висипи та другі якісь проблеми зі шкірою. У ці дні погано виводяться шлаки. Утримайтеся від переливання крові, внутрішньовенних ін'єкцій і різних таких, так як у ці дні є ризик зараження крові. Період місяця в Терезах гарний для видалення зубів, лікування хвороб вушей, а також гарний для пластичних операцій. Гарний час для початку процедур із зайвою вагою, чи то дієта, чи комплекс вправ. А іще краще потрудитися духовно над проблемою зайвої ваги. Попрацюйте зі своїми думками, а для цього треба повністю і безумовно прийняти себе, свою статуру, свою фігуру і свою вагу.
Прокажіть такі афірмації. Я люблю себе такою, яка я є. Я приймаю себе такою, яка я є. Я люблю свою ідеальну фігуру і свою ідеальну вагу. Станьте біля дзеркала, усміхніться собі, розкажіть собі, як ви себе любите, і прокажіть, що я люблю себе такою, яка я є. І не раз за день, а багато разів, як є тільки можливість. І ви побачите, чудові будуть результати. Знак Терези – це стихія повітря. Організму необхідні жири. Жири не від слова жерти, а від слова жирно. От. У великій кількості вживати жири шкідливо. Бажано віддати перевагу жирам рослинного походження. От. У дні, коли місяць знаходиться в знаку Терези, можна дозволити собі і м'ясо, і жирне молоко, і сир, але все це в міру, не переїдайте. От. Якщо ж ви на дієті. А тим, хто на дієті, рекомендовано вживати горіхи, салати на олії, саме в них міститься найбільша кількість рослинних жирів, які в дні повітря віддадуть все найкраще, що в них є. У дні Терезів, щоб полікувати та зробити профілактику ниркам та сечовому міхуру, м'язам, робимо масаж вказівним пальчикам та центру долоньки, от сечовому міхурові із 16 по 18 годину, не 2 години підряд, а між 16 та 18, а ниркам із 17 по 20 годину. Також між 17 та 20 годиною той час, який у вас вільний. Ну, хай 20 хвилин, хай 10 хвилин, і це дуже допоможе. От. А ще робити масаж вказівним пальчиком та долоні у цей час дуже ефективно тоді, коли нападає страх. А страхів у людей буває тьма-тьмуща, як то кажуть, сила селенна. Любі мої, давайте з ними справлятися, тому що це сама перша і головна причина для виникнення всяких хвороб, а саме в ці дні для хвороб мочових, вибачте, сечової системи і нирок. Любі мої, я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам добра і щастя. Любі мої, на все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось завтра.